Рідні мої, я вітаю вас. Знаю, що у багатьох в голові існує питання, скільки можна це терпіти? Але ви не повірите, є велика кількість людей, які готові це все терпіти, оце все, безкінечно. Ви запитаєте, хто вони, а я вам буквально за хвилину дам відповідь на дане питання. Тільки, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, лайкніть це відео, це допоможе зробити так, аби його побачило якомога більша кількість людей. І поділіться цим відео, відправте його там через Telegram або Viber своєму другу або своїй подружці. Так от, а, ті, хто не готові це терпіти, з вас, хто не готовий терпіти, я маю на увазі війну. Тут можна процитувати е, народного депутата Федієнка, депутата від партії «Слуга народу», від влади. А, не, щось вам не подобається? Ті, хто хочуть виборів, можу відвести вас на передову. Тим, хто не подобається щось, не готові терпіти, можемо вас е, відвести на передову. Прекрасна взагалі логіка. Така ця маніпуляція, якщо тобі щось взагалі не подобається в житті, можу відвести на передову. Звичайно, що е, представники чинної влади готові це терпіти, тому що поки продовжується війна, до тих пір немає виборів. Вони кажуть, не подобається, хочеш виборів, можеш на передову. Звичайно, поки немає виборів, вони залишаються при владі. Ну і логічно, що нинішня влада буде при владі, поки продовжується війна. Звичайно, вони готові це терпіти. Але справа в тому, що Київський е, міжнародний інститут соціології провів дуже цікаве дослідження і запитав у людей, скільки вони готові терпіти війну. І от увага на екран, ви зараз бачите. шістдесят два відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Стільки, скільки потрібно. чотири відсотки респондентів наголосили, що готові терпіти близько року, двадцять один відсоток, що зможуть витримати півроку чи кілька місяців. Але от у мене виникає питання, а що означає терпіти? От у кого вони запитували? І от ті люди, в яких вони запитували, що саме вони терплять? От вони запитали у солдатів, які сидять в окопах і які не можуть поїхати додому, які терплять кулі, обстріли, відсутність нормального сну, які терплять поранення. Вони в цих людей запитали, скільки вони готові це все терпіти, які не мають ротації, не мають відпустки, не мають відпочинку. Вони у тих запитали. Чи вони опитували тих, хто сидить у Львові або в Закарпатті, де немає комендантської години, скільки вони ще готові терпіти? Вони запитували у людей, які... Ну, ми готові терпіти, от у людини, е, людина готова терпіти комендантську годину стільки, скільки буде потрібно. От а поки не буде перемоги, ми готові терпіти комендантську годину. Або е, готові терпіти, значить, відсутність круасанів, таких, як ми любимо в магазинах. Поки не закінчиться війна, ми це готові терпіти. Що вони готові терпіти? Чи, може, вони запитали тих людей, які сидять за кордоном і готові терпіти неможливість повернутися в Україну, допоки не буде перемоги? Кого вони запитували, що терпіти? Чи людина готова Готова терпіти неможливість е, пересуватися громадським транспортом, тому що бояться, що їх зловить Т Ц К. Ми готові терпіти неможливість е, пересуватись громадським транспортом, допоки не буде перемоги. Тобто ті, хто боїться Т Ц К. Виникає питання, кого вони до чого запитували? І інше опитування, воно було проведено про готовність приєднатися до сил оборони е, в разі потреби. І от люди пишуть, що шістдесят відсотків чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років готові приєднатися до сил оборони. З вісімнадцяти до двадцяти дев'яти. У віці в сорок п'ять п'ятдесят дев'ять років готові до оборони країни шістдесят чотири відсотки чоловіків. Тобто чоловіки старшого віку більше е, свідомі. Але тут виникає інше питання, ви мені скажіть, будь ласка, що означає у разі потреби? Так? Для кого, що означає у, у разі, точніше, у разі необхідності? Що означає, в чому необхідність може стати? Це коли тобі вже, от Путін прийшов під двері російські солдати, тоді вже виникає необхідність приєднатися до сил оборони. Чи е, необхідність виникає, коли вже от прямо, я не знаю, тут танки їдуть під Києвом, і тоді вже, ну, або шахе, сто шахедів летить прямо, е, прямо над твоєю головою, тоді готовий приєднатися до сил оборони. Ні. Є дійсно люди, які готові приєднатися, але за деяких умов. Є люди, які от прямо зараз готові приєднатися, але повинні бути деякі умови. От вони мені казали, значить, хай спочатку депутатів мобілізують, тоді я готовий приєднатися, потім хай мобілізують усіх олігархів, потім поліцію, прокурорів хай мобілізують, потім е, хай нормального головкома взагалі знайдуть, а не сирського цього е, бахмутського м'ясника, потім адекватних командирів призначать, потім е, ведуть терміни служби, потім хай ще корупцію обов'язково переможуть, е, хай Т Ц К порозганяють к чортовій матері, хай кордони відкрують. І от тоді, коли ці всі умови будуть досягнуті, якщо виникне потреба, то я готовий мобілізуватися, то вони готові мобілізуватися. От. Хто готовий дійсно це терпіти, я вам скажу все. От це, да, люди, ви зрозуміли, в разі, в разі потреби і умови, які люди ставлять. Звичайно, ви всі в більшості моїх глядачів знають, що ви дуже втомилися. І вам вже важко з різних факторів, фінансові фактори, важко терпіти емоційно, особливо ті мої е, глядачі і глядачки, у кого близькі на фронті, їм важко, їм болить, їм важко терпіти, тому що вони не можуть зустрітися, серце болить, серце крається, не можуть зустрітися з чоловіком, зі своїм сином, зі своїм батьком. Звичайно, розумію, як важко терпіти цей нестримний біль, коли твоя близька людина кожну секунду перебуває у смертельній небезпеці, під смертельним ризиком, захищаючи тебе. Оцей, оцей біль, оцей страх, його дуже важко терпіти, його дуже важко знести. Я це прекрасно розумію. Але от хто по-справжньому готовий терпіти, так це, вибачте, оті псевдоволонтери, яких зараз е, розвелося, мов гімна на конюшні. Е, от останнє повідомлення, що Ес Бе У е, затримало про псевдоволонтерів благодійного фонду, який називається «Разом ми єдині». Чим займався цей псевдоблагодійний фонд? Вони збирали донати, і з цих донатів вони привласнювали дев'яносто відсотків пожертв. І тільки десять відсотків вони віддавали, давали на потреби Зе Се У. Він був у цей благодійний фонд «Разом ми єдині» заснований а, в Дніпрі місцевим рецидивістом, якого звуть Тимур Ламідзе. Він ще дев'ятьох людей залучив до цієї схеми своїх спільників. Так. І в результаті вони, причому частина з них, вони записували відео, частину з яких вони для конспірації перевдягали в військову форму, що це справжні військові, вони на потреби. І від червня до серпня двадцять п'ятого року, буквально за два місяці, вони зібрали п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень нібито на потреби фронту. Але десять відсотків тільки вони всього-навсього віддали. Хоча за правилами благодійні фонди можуть залишати собі на операційні потреби, ну тому що треба ж якось там бензин заправляти, за офіс сплачувати двадцять відсотків. вісімдесят відсотків обов'язково повинні віддаватися на ті потреби, на які, а, на які збираються кошти. Так? Звичайно, такі псевдоволонтери готові, е, готові терпіти. Я, наприклад, розкажу вам, чесно кажучи, на благодійні фонди, от якісь такі от великі організації давно вже кошти не перекидаю. От якщо я знаю конкретних моїх якихось знайомих, хто знаходиться, я зараз нікого не, не нав'язую свою таку точку зору. Я зараз ділюся своїм особистим досвідом і своїми особистими спостереженнями і якимось відчуттями. Якщо я знаю конкретну людину, яка на фронті перебуває і має запити, я тоді розумію, що можу переказати кошти. Або, наприклад, я маю там знайомих, які приїхали з фронту з травмами або з іншими проблемами і потребують фінансової допомоги вже тут перебуваючи, от точно потрібно, і воно піде конкретній людині. Тоді я можу допомагати. Я перестав довіряти оцим великим а, благодійним фондам, бо не знаю, куди підуть мої, а, куди підуть мої гроші. Хто точно готовий терпіти, це ось такі псевдоволонтери. Або, наприклад, я не знаю, звичайно, я не стояв, свічку не тримав і звинувачувати не можу, але згадайте оту волонтерку і депутатку Київради Аліну Михайлову, яка казала, що не можна взагалі, що ми однією рукою відпускаємо і говоримо, якось впораємося без вас, а потім е- іншою рукою кажемо, що у нас немає солдатів. Вона каже, що не можна відкривати кордони і не можна відпускати молодь за кордон. І це та депутатка, яка волонтерка, яка збирала донати, а потім купила собі Мерседес за сімдесят тисяч доларів. Вона каже, що хто ви такі, щоб я перед вами звітувала? Захочу, куплю собі ще Майбах, каже вона. Звичайно, вона готова, звичайно, вона готова терпіти. Депутатам нашим важко терпіти. От їм важко терпіти, які прийшли на зустріч фракції з президентом «Слуги народу» і сказали: підвищіть нам зарплату, нам мало грошей. Отих сто двадцять тисяч, вони, до речі, мені депутати одні розказали, що реальна сума, яку отримує після всього-всього-всього з усіма надбавками, нарахуваннями, це сто двадцять тисяч. Мало. В конвертах, якщо вони досі отримують, я не знаю, свічку не стояв, не тримав, там по п'ять, чи по шість, чи по десять, мало. От їм важко терпіти. Важко, мабуть, терпіти Петру Порошенку, який за час війни збагатився понад двадцять разів. В двадцять разів збагатився. Він був, здається, до війни дванадцяте місце займав в списку олігархів. Зараз він вже в топ три входить українських олігархів. Потім ще одна красуня, Ірина Кармішкіна із фракції «Слуга народу». Теж вона в двадцять третьому році сто двадцять три мільйони задекларувала, але їй трохи менше пощастило, ніж Петру Олексійовичу, тому що вона, як це називається, отримала підозру восени минулого року, а потім ще в двадцять п'ятому році другу підозру від НАБУ вона, від НАБУ вона отримала. І оці люди зробили з нас з вами бомжів. Що я маю на увазі і яким чином, я розкажу вже в наступному відео обов'язково. А ви, якщо з чимось не згодні, то розкажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви готові терпіти війну. Скільки ви готові її терпіти. Слава Соломка, підписуйтесь, обов'язково ставте лайк і поділіться цим відео, і мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Дякую.